Нове покоління рівнян починає наше місто міняти до кращого. І нарешті воно е, стає центром не тільки рок-культури, джаз-культури, а й туристичної культури.
Так і з'явився в Рівному єдиний в своєму роді скеледром «Козак».
Він висотою більше ніж п'ятнадцять метрів. До речі, можна сказати, що це єдиний в Європі такий проект, тому що тут зібрані всі е, траси від зовсім простеньких для дітей і зовсім складних за європейськими стандартами.
На проект після презентації накинули оком харків'яни. Втім, його автор Олександр Петров все ж залишив унікальний скеледром рівнянам.
В Харкові так, ж- живе непогано, от, а в Рівному воно нам п- потрібніше, тому що е, на нашому Рівному, на, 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 на Рівному, можна сказати, як дошка, мають бути такі всплески, можна сказати, такі вулкани адреналіну.
Зараз скеледром «Козак» став меккою місцевих скелелазів-професіоналів, простих відвідувачів і гостей міста. А ви як думали, я також хочу спробувати підкорити козака. Іншою меккою Рівного є бетонний пул. Це споруда для виконання різноманітних трюків на велосипедах, скейтбордах чи роликах. По суті, басейн. Тут завжди збираються натовпи бажаючих продемонструвати вміння, а також відточити свою майстерність. Хлопці і дівчата виконують різноманітні стрибки, повороти, розвороти, сальто та фліпи. Тож, якщо ви прихильник таких розваг, тепер знаєте, чим зайняти себе в Рівному. На черзі у нас візит до одного з найкращих залів єдиноборств України. Тут виховують майбутніх чемпіонів. Подивимось, чому їх тут навчають. Це зараз зал входить до списку найкращих в Україні. А починали хлопці з малого.
Он был основан в бомбоубежище двадцать пятой школы в городе Ровно. И потом в две тысячи четырнадцатом году осуществилась мечта, мы переселились сюда, в этот зал. У девяноста пяти процентов даже ринга нет, то есть все работают мешки, снаряды есть, у нас их присутствует аж два. То есть есть борцовская зона, есть ударная зона, есть кардиозона, есть зона фитнеса.
За п'ять років звідси вийшли три спортсмени збірних України по тайському боксу та кікбоксингу, а також десятки призерів українських та міжнародних змагань. Але займаються тут не лише професіонали. Тренуватися можуть навіть абсолютні новачки, незалежно від віку. І попри те, що тайський бокс та кікбоксинг доволі жорсткі види спорту, тренуються тут і жінки.
Группа есть даже женщина, сорок два года, она работает в институте водного господарства. сорок два года приходит, занимается на уровне со всеми, бьет пады, бьет мешки, стоит в парах в наработках, произвольная работа.
Попри свою зовнішню простоту, тайський бокс виявився доволі складним видом спорту, принаймні для новачка, але який я, тим не менш, дуже раджу вам спробувати. І дуже раджу спробувати його саме в Рівному на цих рингах, адже тренування з чемпіонами, вони неймовірні. Наша мандрівка Рівним добігла кінця, але назвати ці декілька днів рівними, як і назва міста, просто неможливо. Ми підкорили небо без жодних двигунів, побачили унікальні активні розваги, дізнались більше про спорт, який розвивається лише в цьому місті України, та спробували місцеві смаколики. І все це тепер радимо зробити і вам.